Відкриють тридцятий рекрутинговий центр. Відбудеться це в Чернігові. Там залучатимуть громадян на службу в силах оборони України. У Міноборони кажуть, що українці зацікавлені у таких центрах, адже там можна знайти інформацію про вакантні посади у війську та обрати підрозділ, у якому можна пройти службу.
Олексій БЕЖЕВЕЦЬ з нами, це уповноважений представник Міністерства оборони України з питань рекрутингу. Пане Олексію, вітаю.
Доброго дня.
Добрий день.
Пане Олексію, слухайте, ну тут же ж цікава історія. Наскільки ем, актуальними залишаються рекрутингові центри з огляду на те, що е, командирам військових підрозділів, військових частин взагалі дозволили приймати на службу ем, охочих поза Т Ц К в принципі і поза мобілізацією.
Поза цим, та.
Тобто, знаєте, такий собі точковий рекрутинг ейч ар е, в найвищого рівня. Кого треба, того конкретну військову частину шукають.
Ця ініціатива, про яку ви говорите, це, власне, ініціатива, ще треба певний час, щоб її втілити в життя, для того, щоб дійсно люди могли безпосередньо у обрані частини рекрутуватися і безпосередньо там за направленням з цих частин проходити медичний огляд і, зрештою, служити. На сьогодні система працює так, як вона працювала перед цим. Більше того, коли ця ініціатива буде впроваджена, а ми вважаємо, що це дуже правильна ініціатива, тому що вона загалом спрощує для людей залучення до армії. Тобто можна це зробити швидше, простіше, більш контрольованіше. Тим більше послуги інформаційні, консультаційні, які ми надаємо в наших центрах, будуть затребувані, оскільки тут є вся маса, весь перелік вакансій, частин, можливість обрати, можливість контактувати з частиною. Тобто, на наш погляд, навпаки, ця ініціатива є і позитивною, і ще більше сприятиме розвитку рекрутингу за допомогою такої мережі центрів.
Що там ще можна буде зробити, пане Олексію? Які послуги будуть надаватися? Як ви, чи можете вже оцінити зацікавленість, до прикладу?
І чому саме Чернігів? Тому що прикордоння, чи ми минулого разу з вами спілкувалися, ви казали, що принципово, аби було приміщення.
Угу.
Тільки цей фактор чи щось інше?
Ну, насправді ми йдемо по регіонам, по е, готовності кожного регіону до відкриття такого центру, бо такий центр – це форма взаємодії та органів місцевого самоврядування, органів державної влади та центрального органу виконавчої влади, Міністерства оборони, Генерального штабу. На сьогодні готовий Чернігів, вони швидко підготувалися, ми вдячні місцевій владі. Відповідно, тепер в ЦНАПі є центр і є можливість жителям області сюди звернутися, зателефонувати, прийти, скористатися цими послугами. По готовності тих областей, де, де ми ще не присутні, так само будуть відкриті центри і там. На сьогодні вже в нашій мережі це тридцятий на сьогодні вже центр такий, саме в Чернігові відкритий.
Більше дванадцяти тисяч людей звернулося, порядка трьох з половиною тисяч кандидатів зараз в процесі підбору вакансій, і тисячу триста шістдесят осіб на сьогодні вже або закінчують оформлення в Т Ц К, або вже служать. Максимальна інформація донесена до суспільства, все більше і більше людей долучається. Ми бачимо зростання добровольців щомісяця, які користуються цим алгоритмом, цим порядком. Таким чином, ця можливість для людей, вона реалізована і нею користуються.
Скільки ще в планах відкрити таких центрів?
Загалом ми собі запланували, от сьогодні це тридцять центрів, далі ще десять приблизно, тому що ми ще й виходимо від того, як <clears throat> змінюється обстановка і демографічна, і загалом оперативна обстановка, де в яких містах, переважно великих, звісно, щоб це було максимально ефективно, треба це зробити. Тобто попередньо ми запланували ще найближчі місяці відкрити десять таких центрів, а далі будемо дивитися, де ще така потреба буде виникати. Насправді наша зараз основна мета – максимально зробити ефективною усі центри, усі без виключення, щоб усі процеси були максимально налаштовані, сфокусовані на людині, на потребі людини, отримати інформацію, визначитися і зрештою потрапити на обрану посаду в обрану військову частину.
Дякуємо.
Пане Олексію, вам спасибі. Олексій БЕЖЕВЕЦЬ був із нами і говорили про рекрутинг і рекрутингові центри, які відкриваються по всій країні.